Як дома, у дворі все, все прекрасно любив.
Мати Олексія Братушки згадує останню розмову з сином вранці 20 лютого.
Я говорю, синок, що там таке у вас? Біжим, мам. Я говорю, що біжим, що там таке, що? Синок, він, мам, я передзвоню тобі. Я говорю, я тебе не чую, я тобі передзвоню, я передзвоню тобі. Все, більше ніхто вже з ним не балакав. Последнє я балакала.
Батьки згадують, як сильно Олексій хотів до Києва, коли почались сутички. У січні всією сім'єю його вмовили не їхати на Майдан через хворобу батька. Тоді чоловік дуже образився і навіть довго не розмовляв з рідними.
Ну, сказав, ти з мене крысу делаешь. И неделю фактически только здрасте, до свидания.
Родичі розповідають, що перед від'їздом чоловіку наснився пророчий сон, проте Олексій не звернув на це уваги.
Він встав утром, от якраз перед від'їздом. Мам, мені приснилось, що мене пчоли, у мене оце все пече, пече все.
А у него ранение в грудь на вылет.
То його пчоли покусали.
Але батько вважає, Олексій все ж відчував, що не повернеться, бо прощався, наче востаннє.
Памятник, знак такой я. Я вийшов за ним провожати. Він ніколи не оглядувався, як уходив, а то оглянувся, покивав. Все, більше я живим не бачив.
Батьки впевнені, що якби Олексій залишився живий, то зараз би неодмінно воював на Донбасі.
Нас би не послухав і був би на Донбасі, в АТО, він би був з хлопцями.
Подруга Анна, з якою Олексій товаришує з помаранчевої революції, згадує, як просила Олексія не йти одразу на Майдан, а переночувати у неї і вже зранку піти разом. Проте він її не послухав. Анна досі не може повірити в його загибель.
Заботливый был. Не пошел бы Леша себе за бутербродом, <laughs> но если кому-то, странно говорить, был, как бы до сих пор еще нельзя привыкнуть к тому, что Леша был Леша.
24 лютого 2014 року тисячі сумчан прийшли попрощатись з героєм-земляком. Олексію посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста. Рідну школу героя назвали його іменем. У Олексія залишились хворі батьки і 14-річна дочка. Ольга Коренєва, «Ми разом», Радіо Свобода.